Юридичні аспекти звільнення військовополонених і захист прав їхніх родин. Права родин військовополонених. Родина має право на отримання інформації про місцезнаходження військовополоненого, фінансових виплат, які продовжують нараховуватись під час перебування у полоні, соціальної підтримки та психологічної допомоги. Процедури звільнення. Держава зобов'язана вести перемовини через дипломатичні канали, включати військовополоненого у списки на обмін, забезпечити юридичний супровід після звільнення, зокрема медичну та соціальну реабілітацію. Що робити родині? Звернутися до Міністерства оборони або відповідних органів для отримання офіційної інформації, подати заяву на отримання соціальних гарантій. У разі порушення прав звертатись до юриста або правозахисних організацій. Пам'ятайте, що права ваших близьких у полоні мають бути захищені. Якщо потрібна допомога, ми завжди готові підтримати.